Вітаю всіх із магазина «Сільпо», також всіх від-, вітаю з Різдвом Христовим. Сьогодні в «Сільпо» почалися новенькі акції, які будуть діяти з двадцять п'ятого дванадцятого по тридцять перше дванадцяте. І так, ковбаса «Алан». Так, ось оця ковбаса, ціна за паличку триста тридцять грам, сто сімдесят дев'ять гривень, знижка сорок вісім відсотків. Це стандарт справжнього смаку, ковбаса сиров'ялина вищого сорту, називається «Ностальгія». Саме ціна вказана за паличку сто сімдесят дев'ять мінус сорок вісім відсотків знижка. І гарна пропозиція на сир «Філадельфія Оріджинал», тут сто дев'яносто п'ять грам, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Ну, от тут сто, сто дев'яносто п'ять, в А Т Б такий же сир сто п'ятнадцять грам йде, щоб ви не порівнювали. сорок сім відсотків знижка, замість двісті двадцять чотири ціна сто дев'ятнадцять гривень. Також гарна пропозиція. Ціннички тільки ставлять, це я вам показала головні акції, а акції у відділі м'яса, риби, також ковбасу, сир. Я покажу в наступному огляді і також там покажу акції на алкоголь, тому що дуже-дуже багато пропозицій. І дивіться, у, у відділі вагового сиру ставлять акцію обов'язково на один вид вагового сиру. Дуже класна пропозиція, мінус п'ятдесят п'ять відсотків знижка на сир від з Нідерландів. Сир Едам, сорок відсотків коров'ячого молока, ціна за сто грам двадцять шість дев'яносто, за кілограм двісті шістдесят дев'ять замість шістсот. Ну зараз за сир двісті шістдесят дев'ять та шість з Нідерландів це дуже супер пропозиція. Дивіться, вам можуть його нарізати як такими шматочками або слайсами, як попросите. Оце гарна ціна. Продовжуємо тут головні острівці, вони є у всіх магазинах Сільпо, на них зазвичай стоять пропозиції з найкращими знижками. Молоко від Селянське, питне ультрапастеризоване, дев'ятсот грам за тридцять три гривні, жирність два і п'ять, гарна знижка тридцять дев'ять відсотків. Томати від Ніжин, томати не очищені в томатному соку, сімдесят гривень за дев'ятсот двадцять грам. Ось так вони виглядають. Мінус шістдесят відсотків знижка. Гарна пропозиція від Ніжин. Скляна баночка, зручна кришечка. Супер пропозиція. З цієї сторони два види тунця. Ось оцей тунець від Ріо, він йде по три баночки. Кожен, ось так, три баночки всередині. Вони всі з ключем. Ціна за три баночки двісті сорок дев'ять гривень замість п'ятсот сорок дев'ять, мінус п'ятдесят п'ять відсотків знижка. три по вісімдесят. Є тунець у власному соку і є тунець в оливковій олії за такою ж ціною. Далі у нас два види від Асканія, кисло-солодкий соус і соус барбекю. Асканія пляшечка триста мілілітрів, сорок дві гривні зі знижкою сорок п'ять відсотків. А ще один, і ще є ось такий солодкий чилі, всі вони в одну ціну по сорок дві гривні за триста грам. До речі, от у Асканія дуже зручні ось оці упаковки. Мені, мені подобається така широка, ось тут вона так стоїть зручно.
Це у нас горошок зелений консервований в скляній баночці. До, до речі, відгуки добрі про цей горошок. Він вже якось був на акції. сорок гривень за чотириста шістдесят грам. Далі у нас іде майонез королівський смак, велика упаковка, п'ятсот грам за п'ятдесят гривень. Тут жирність шістдесят сім відсотків. Шпроти від премія в олії двісті сорок грам, баночка з ключем, сімдесят гривень замість сто дев'ять, мінус тридцять шість відсотків знижка. сімдесят за двісті сорок грам. Ну, начебто нормальна ціна. Це у нас ананаси, шматочки в сиропі і шматочки в сиропі. Ось такі ананаси п'ятсот вісімдесят грам за сімдесят п'ять гривень. Баночка йде без ключа, бренд Оскар. Мінус сорок відсотків, до речі. Так, тут продовження у нас. А, ще маслини не показала. Маслини, а тут оливки в мене. Маслини, мабуть, є і оливки, да? А ну, ні, от оливки. А це маслини називаються, то я не права. Маслини без кісточки, також від Оскар. Тут баночка йде з ключем, шістдесят гривень за триста грам. Печиво від Біскотті, ось таке асорті. Деміціо мікс, здобне пісочно-відсадне за вісімдесят гривень чотириста п'ятдесят грам. Тут у нас арахіс солоний смажений, просто от арахіс в такому пакуванні, п'ятсот грам за сімдесят гривень. Далі кава мелена смажена від Джеміні, крема ніжна, двісті п'ятдесят грам, сто сорок дев'ять гривень. І прям поставили на знижку ось ці тортільї пшеничні. Тортілья пшені-, пшенична, упаковка із чотирьох ш-, штук, кожна по двадцять п'ять сантиметрів в діаметрі, двісті сорок грам за сорок гривень. Ну, гарна пропозиція для тортільї. сорок гривень замість сімдесят дві. Також на акції манго сушене, двісті п'ятдесят грам за дев'яносто дев'ять гривень. І от арахіс смажений я вам показала, на нього, до речі, знижка сорок один відсоток, сімдесят гривень замість сто дев'ятнадцять. Таблірон, два види таблірону по сімдесят п'ять, по сімдесят п'ять гривень за сто грам. Є нуга та мигдаль з родзинками, і є ось оцей як більш класичний, нуга, мед та мигдаль. Також сімдесят п'ять гривень за сто грам. Два ви... Ой, не два, навіть тут більше, ось такі цукерочки дуже гарні. До речі, якісь прозорі, ямі, мармелад. Ось такий мармелад по п'ятдесят гривень за шістдесят п'ять грам. Показую, які види, може хтось його куштував та знає, що він дуже смачний. Ну, а далі вже більш зрозуміло. Шоколад від KitKat, дабл шоколад, молочний, тут з фі-, з фісташками за сімдесят гривень, за дев'яносто дев'ять грам. Є ось такі фісташки за такою ж ціною, є така карамель сімдесят гривень за дев'яносто дев'ять грам.
Цукерки від бренду Том двісті двадцять п'ять грам. Тут навіть вказано двадцять п'ять штук з арахісовою пастою, шоколадні, солона карамель сто сімдесят дев'ять гривень за упаковку двісті двадцять п'ять грам. Чіпси Лейс, тут ще зараз щось можна виграти. Ух ти, це новий смак ковбаски чорізо та цибулька за сорок гривень дев'яносто п'ять грам. І гляньте, які ще смаки. Запечене яблучко з карамелью. Ось такі також сорок гривень за дев'яносто п'ять грам. Разом смакує краще. Ну, що тут у них іще за смаки? Запечене яблучко, да? І, і що смак макарони? А, макарони з сиром за сорок гривень. Ясно. Мілка, паста горіхова з фундуком з додаванням какао сто сорок дев'ять гривень за триста п'ятдесят грам. До речі, непогана ціна для мілки. Замість двісті п'ятдесят дев'ять. І зефір від Богуславна біло-рожевий двісті сорок грам, ціна сорок п'ять гривень зі знижкою. Три види нектарів від Джафа в акції. Нектар Джафа апельсиновий, ціна шістдесят п'ять гривень за дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Далі смак манго, ось такий манго п'ятдесят п'ять гривень за дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. І полуниця з бананом п'ятдесят гривень за дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів, знижка сорок відсотків. Мінус тридцять сім відсотків знижка на десерт від Конті Банджур. Тут саме з полуничним смаком стоїть один вид. шістдесят дві гривні замість дев'яносто дев'ять. Круасан від Мілка. Гляньте, такий круасанчик є з шоколадною начинкою. п'ятдесят грам, п'ятдесят гривень, знижка двадцять вісім відсотків. Також круасан від Seven Days шістдесят грам за ціною двадцять чотири гривні зі знижкою. Світоч Артек, ш-, е, вафлі, тільки ось такий шоколадний смак за сімнадцять гривень, сімдесят один грам. Далі йде Галичина вершки, тридцять три відсотки жиру, дуже жирні, ультрапастеризовані, п'ятсот грам за сто тридцять дев'ять гривень. Пропозиція діє тільки з карткою Сільпо, н-, її встановити не дуже важко, просто заходите в Play Market і скачуєте сам додаток Сільпо. От він так і виглядає, ось так. Тут можна через оцей, ну, перейти і зразу скачати. Далі тук, е, декіль-, ні, один вид печива, солоний з паприкою за сорок три гривні, мінус двадцять дев'ять відсотків на нього. І біскоті печиво за сімдесят гривень. Ф-, фандані біскоті двісті вісімдесят п'ять грам, ціна сімдесят гривень. Гірчиця від Верес, саме французька, сто дев'яносто грам, цільні зерна, тридцять три гривні. Далі то чумак, кетчуп лагідний та щасливий двісті п'ятдесят грам за двадцять шість гривень. Торчин кетчуп териякі солодкий за двадцять вісім гривень двісті грам. Торчин майонез європейський сімдесят два відсотки жиру триста грам сорок дві гривні. Щедро львівський преміум майонез тут вісімдесят відсотків жиру. Ціна за триста грам п'ятдесят п'ять гривень.
Цукерки, шоколад з начинкою тофі, молочний шоколад двісті сорок дев'ять гривень за сто п'ятдесят три грами. І також цукерки сонячний віночок від Бісквіт шоколад сто вісімдесят чотири гривні за п'ятсот грам. Упаковка від Несквік сто сімдесят п'ять грам, дев'яносто п'ять гривень зі знижкою. І головні акції в молочному відділі. Сир кисломолочний від Ферма п'ять відсотків жиру, шістдесят гривень за триста п'ятдесят грам, дев'ять відсотків жиру, шістдесят три гривні також за триста п'ятдесят грам. В акції «Президент» сирна традиція, натуральний розсипчатий сир п'ятдесят вісім гривень за триста грам, знижка аж сорок сім сорок один відсоток. Також нуль цілих два відсотки жиру, натуральний розсипчатий, сирна традиція, триста грам п'ятдесят чотири гривні. Ось такий великий йогурт, білий, густий від Молокія, тут цілий кілограм, ціна за кілограм сто чотирнадцять гривень, три відсотки жиру. Одна упаковочка Актімель сто грам вісімнадцять гривень, ціла упаковка із шіс-, із чотирьох по сто сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Йогурти від Молокія ось такі, є різні смаки: вишня, малина, чорниця, диня і абрикос. Всі вони написано йогурт густий, двісті сорок грам, тридцять гривень, знижка тридцять шість відсотків. Далі Молокія питна, йогурти, є чорниця лаванда, є йогурт полуниця, груша, ваніль та суниця м'ята по сімсот сімдесят мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень зі знижкою двадцять дев'ять відсотків. Лактонія кефірна, тут сімсот вісімдесят грам, п'ятдесят п'ять гривень один відсоток жиру і п'ятдесят сім гривень два і п'ять відсотків жиру. Молокія кефір, гарна дуже ціна, дуже добра пропозиція. Дивіться, два і п'ять жиру, тридцять вісім гривень за вісімсот сімдесят грам. І також на знижці Молокія кефір, тут один відсоток жиру, вісімсот сімдесят грам, ціна тридцять шість гривень зі знижкою сорок дев'ять відсотків. Кефір селянський, мінус двадцять вісім відсотків, лагідний, один відсоток жиру, дев'ятсот п'ятдесят грам за сорок п'ять гривень і сорок вісім гривень, дев'ятсот п'ятдесят грам, два і п'ять жиру. І два види йогурта від Чудо. Є полуниця-суниця, є персик абрикос. Вони йдуть по п'ятсот двадцять грам, п'ятдесят п'ять гривень. Жирність два і п'ять. І окремий острівець є з промгрупою. Тут у нас форми для запікання від бренду Ламінарк по сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось така є двадцять два, двадцять дев'ять на сімнадцять на один і три літри. І також є двадцять два сантиметри в діа-, в діаметрі на два літри за сто дев'яносто дев'ять гривень. І та, і та по сто дев'яносто дев'ять гривень, як бачите, замість чотириста. Гарна дійсно пропозиція. І ось така маленька форма для запікання, яка називається Ремекін для запікання від Ламінарк, шістдесят шість гривень, одинадцять сантиметрів в діаметрі на двісті вісімдесят вона йде мілілітрів. Витримує, тут написано двісті п'ятдесят градусів.
Все написано. Далі йде омивач скла за сто п'ятдесят дев'ять гривень, витримує до мінус двадцять. От на нього знижка аж п'ятдесят відсотків. Тут в ньому чотири літри. Також гарна пропозиція. Миска з жаростійкого скла від бренду Eat Drink за сто двадцять дев'ять гривень замість двісті п'ятдесят дев'ять. п'ятдесят відсотків знижка. Супер пропозиція, гарний бренд, гарна ціна. Миска йде на два і один літра. Засіб для миття посуду Wash Free п'ятсот грам за тридцять гривень. Він іде, до речі, з дозатором. Тут саме лимончик. Ой, гляньте, серветки від Рута, вони однотонні, але різні-різні кольори. На всі смаки, які вам подобаються. Є білі, є зелені, м'ятні, он гляньте, блакитні, що хочеш. двадцять шість гривень за двадцять штук. тридцять три на тридцять три, знижка супер, аж сорок вісім відсотків. І всі паучі для котів від клуб чотири лапи, є желе, є просто рагу за одинадцять гривень вісімдесят грам. Мило тверде від Лоліс, є різні види, огірочок, океан, лимон та троянда. Ціна тринадцять гривень за сто грам. Мило мені сподобалось, тверде, сто грамове, тринадцять гривень. І пакети для сміття від Добра господарочка, тридцять штук на тридцять п'ять літрів. Вони йдуть з затяжками, шістдесят гривень. Ось таку, такі пакети. Батарейки від Duracell двісті сімдесят дев'ять гривень за десять штук. Упаковка із десяти штук. Є три А і є два А. Ось два види цих батарейок за однією ціною двісті сімдесят дев'ять за десять штук. Далі йдуть вологі серветки чорного кольору від бренду Naturel. Ух ти, гарна ціна за сто двадцять штук п'ятдесят гривень. Вони йдуть з клапаном. Також в акції харчова плівка від Добра господарочка. Плівка тридцять п'ять гривень, тридцять три метри. І в акції також фольга алюмінієва від бренду Stella п'ятнадцять метрів, ціна п'ятдесят гривень. І супер-супер ціна на серветки від Сніжна панда. Тут сто двадцять штук, два шари, це навіть рушники паперові, тридцять гривень замість п'ятдесят п'ять. Дійсно гарна ціна за сто двадцять листів тридцять гривень, тим паче Сніжна панда, гарний бренд. Дуже гарні пропозиції, до речі, ось в цьому відділі на цьому тижні. Я дуже сподіваюся, що ще завтра додадуть ось ці акції супердні. Зазвичай вони потім їх ставлять, тому що якось одна позиція – це дуже мало. Завтра все вам покажу. Ще раз всіх вітаю з Різдвом. Хочу висловити вдячність силам оборони за те, що захищають нас, за те, що ми живемо, працюємо, святкуємо. Дякую всім, хто стоїть на захисті нашої країни. Всім хочу побажати теплого Різдва та мирного неба. Зустрінемось в наступному випуску. Пока!